Черкаси до свят готують не лише комунальники, їм пособляють засуджені, причому кажуть, що добровільно. Разом прибирають Дніпрове узбережжя, парки та кладовища. Юлія Доброскок із подробицями.
У чистий четвер Артур Валерійович вирішив попрацювати на благо міста. Чоловік наводить лад біля будинків, що на митниці, під пильним наглядом.
Трава, листья, бумага, палки там разные тут. Вот такой вот мусор, мелкий дрібной мусор.
Поруч трудиться Дмитро. Каже, він тут добровільно і безкоштовно, бо до Великодня, додає, треба в Черкасах добре прибрати, як заведено в будь-якому домі.
Поряд знаходиться церква, попереду праздники, і щоб це вітром не роздувалося, і зручно було з дітьми гуляти, і взагалі проводити час і праздники. Тому вибрали цю прибудинкову територію, щоб прибрати.
Таке прибирання організували пенітенціарії разом із комунальниками. Нині в місті триває місячник за чисте довкілля. Взятися за мітли вже зголосилися зо два десятки засуджених.
Мы на сегодняшний день своим личным примером решили показать, что нужно ценить окружающую среду, что нужно беречь природу, беречь все живое, что нас окружает.
Такі добровольці вже навели лад у парку хіміків та на частині набережної. Далі боротимуться із непотребом на дитячих і спортивних майданчиках, а також на кладовищах. Вікторія Курченко, Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.